Вітаю вас, дорогі глядачі! Це відповіді від народної думки. Тож даю максимально багато відповідей на ваші запитання. І от одна з підписниць питає: "Доброго дня, хочу запитати про чорнобильські надбавки 2361 гривня". Да, саме зараз тільки платять, раніше то було набагато більше, но зараз поясню, чому так. Мій тато 40 року, 43 року народження, все життя проживав в одній місцевості і всі 3 роки з 86 по 93 ті роки по сьогодні. Але в 2005 і 2007 був виписаний. Пенсійний не дає оту надбавку на підставі 45 статті Закону України про бюджет. Чи дійсно вона йому не полагається? Дякую. Пані, вибачаюсь, не знаю, як звертатись, бо там незрозумілий нік. Перечитав про бюджет, перечитав про чорнобильські надбавки. Теоретично він мав би отримувати, тому що він там проживав. Але практично і фізично те, що він був виписаний, ніяк ви не докажете того факту, що він там проживав. То можна якось судовою тяганиною, збираючи свідків, які будуть засвідчувати, що він там дійсно проживав, але не впевнений, що воно того, на жаль, варте. Хоча з адвокатами попередньо ще проконсультуюсь, вибачаю, що не зробив цього до запису відео. Вам обов'язково дам додаткову розширену відповідь. Но наразі по законодавству, якщо він був виписаний, значить, він не проживав, значить, надбавку йому не дають. Отака от інформація на сьогодні. Ще раз кажу, що проконсультуюсь додатково, но поки що так. Тому далі розбираюсь з вашою ситуацією, далі даю вам максимально відповідей. Тож, ще обіцяв, чому 2361, тому що після аудиту пенсійного фонду визнали, що дуже багато чорнобильських пенсіонерів прописувались там, в тих зонах, да, лише для того, щоб отримувати збільшені пенсії. І от, щоб врізати ці всі пенсії разом, вирішили зробити одну таку мінімальну добавку 2361. Типу, ми щось платимо, але не настільки багато, щоб аж там прописуватись, да, і робити якісь махінації. І встановили роки проживання для того, щоб ті, хто зараз туди заїжджають, щоб отримати збільшену пенсію, не зробили того, не отримали. Но бачимо, на жаль, інші люди, які там дійсно проживали, також попали під цю січкарню, да? Як ліс рубають, щіпки летять, от тут точно то саме вийшло, як в нас дуже часто з законодавством, на жаль, буває. Тож, розбираюсь, вам розповідаю. До зустрічі на Народній думці, дорогі мої глядачі.